При цукровому діабеті ці продукти просто необхідно вживати, тому що дані продукти практично без вуглеводів. Тут їх є мізер, тільки для того, щоб з концептом N T C зайшли тут N T C на кожному пакетику, на кожній коробочці. Це N T C, це Nutrition Transport Concept. Швидкість. Швидкість. Продукт іде дуже швидко, туди, куди треба, стільки, скільки треба, те, що треба. І ось цей концепт N T C, він е, в клітиночку мусить зайти невеличка кількість вуглеводів. І тут вуглеводів такий мізер, що це прирівнюється там до одної п'ятої яблучка чи одної сімнадцятої яблучка, якщо брати дитячий джуніор. Бо на коробочці ви побачите, що є там або декстроза, це виноградний цукор, або мальтодекстрин, це, наприклад, ну і тут є е, цукор із, е, також і із кукурудзи. І це все вже ферментовані речі, і вони згорають дуже швидко, коли запускають обмін речовин. Клітиночка гарно потім поділиться і навпаки допомагає цей швидкий якби, доступ всього поживного запустити обмін речовин і прискорити як і виділення енергії, так і потім поділ клітиночки. І це дуже гарно допомагає нам обновлюватись. Люди з цукровим діабетом на продукції Фітлайн зменшують собі потім кількість інсуліну. Вони е, зменшують через те, що бачать по цукрам, що вже стільки не треба. Чому дієтологи бояться мальтодекстрину? Тому що насправді ну, він же ж має бути дозований, він не керований часто. Це тут з концептом N T C він, ну, легко згорає. А коли немає в клітинці тих самих жирів, а зараз великий дефіцит жирів, не вистачає омеги три, не вистачає амінокислот, то він, на жаль, не згорає і залишається потім в організмі важким тягарем. Тому е, в даному випадку ви маєте пам'ятати, що цей продукт вживає більше чотирьох мільйонів клієнтів, що його величезна кількість науковців постійно вдосконалюють, що його розробили лікарі, щоб могли потім його рекомендувати не лікарі. Розумієте? Він настільки безпечний, бо якби він був небезпечний для людей з діабетом, а зараз таких людей все більше і більше, то його б не продавали б у вільному доступі просто через сайт компанії. Тому у нас дуже гарно є люди, які з цукровим діабетом покращують цукри, сходять з цукрознижуючих препаратів і зменшують собі кількість інсуліну. І роблять це під контролем, моніторять свій рівень цукру, тобто це не якісь експерименти над здоров'ям. Кожна людина, вона вже маючи якийсь діагноз, вона вміє вже з цим діагнозом жити або керуватись. І ще щодо всіх питань, які у нас є, суглоби, імунітет, гормони, Нервова система, центральна, периферична, не буду це все перечисляти, просто все це з кишківника також починається. І ось якщо ви хочете відновити себе, то вам треба привести кишківник у норму. Якщо, е, якщо ми говоримо зараз так про ресурсність, якщо стоїть шлунок, буде у вас ресурсність? Якщо закріпи, буде ресурсність? Ні. Якщо, е, навпаки, діарея, це теж не про ресурсність, бо людина втрачає велику кількість поживного. Все має йти якісно і вчасно. І коли ми маємо ось такі продукти, у нас є такі відгуки, я сьогодні розказувала на консультації, що навіть охматдиті уже гастроентерологи знають про те, що є така продукція Фітлайн, є такий продукт Basic, бо дітки, у яких доліхосігма, кишківник на метр довший, ніж зазвичай у людей, і через це не відбувається якісно і вчасно евакуація калових мас, акт дефекації, говорять в медицині, то е, завдяки Basic по третиночці пакетика давали п'яти-шестирічним дітям батьки, не лікарі, батьки, бо батьки мають право давати це є їжа. Лікарі мають право дозволяти давати ці продукти навіть в реанімації. Просто велика кількість лікарів ще не знають, що таке Фітлайн. І вони бояться, вони бояться, коли бачать, вони думають, що зараз ось на невідомих цих пакетиках буде якийсь неочікуваний, невідомий ефект, і що потім робити з цим пацієнтом далі. Тому величезна кількість лікарів бояться не, не через те, що вони якісь там вредні, що їм треба, щоб люди хворіли масово, ні. Вони бояться відповідальності за невідомий ефект. Але коли лікар вивчає, як діє продукт, то він не просто дозволяє е, вживати продукцію, він навіть рекомендує, рекомендує цю продукцію додати до лікування. Тому що коли є у клітиночки ресурс, то тоді клітиночка навіть на медикаменти краще реагує. І коли... <laughs> Так, мої щебетуни прийшли. Будь ласка, в мене ефір. <laughs> Коли, е, коли ми хочемо отримати ресурс, а ресурс – це комплексний підхід, це пити воду, це вживати корисну їжу, це рухатись, любити, спілкуватись, е, надихатись, <laughs> висипатись, це все про ресурс. Так ось часто уже людину е, хвороба або її звички завели в такий глухий кут, що вона уже не знає, як вилізти з цього лабіринту. І щось має відбутися таке, знаєте, рушійна якась сила має з'явитися, щоб з цього лабіринту вийти. І ось в моєму житті це рушійною силою спочатку почала, ну це були реанімації дитини, які заставили мене духовно попрацювати над собою, Над, ну, переосмислити багато чого. А далі наступний рушійний крок був, це в моєму житті з'явились високоякісні біодобавочки. Бо до цього в мене були різні біодобавочки. Там і збір сім трав антипаразитарних, і якісь детокс-програми. Я не буду називати нікого, ніякі виробники, тому що, ну, це не етично. Але я вам хочу сказати, що коли ми користуємось різними виробниками, то і результат буде різний. І ви точно це знаєте. Тільки треба ще е, ось цей фанатизм, ці шори прибрати і дозволити собі спробувати. І коли ви пробуєте Фітлайн, то ви вже не будете повертатись до якихось попередніх форм. І е, велика кількість людей цього боїться. <laughs> Є такі люди, які від цього радіють. І е, стосовно ресурсності, Activize дасть вам відновлення мієлінових оболоночок, це наші вітаміни групи Б, знову ж таки, повертаюсь, ресурсність. Немає грошей на все, хоча б Activize тричі на день, по одній ложечці. Відчуваєте, що по одній не вистачає, значить по дві ложечці. По дві, по дві ложечки. Тільки не пийте перед сном. Якщо відчуваєте, що ви після цього такого природнього енергетика спите, лягайте і спіть, бо це буде такий короткий сон, який дасть вам ресурсність. Ви за цих п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочинете, у вас відбувається, коли людина спить, в неї швидше відновлюються нервові закінчення.